Chery Tiggo чотири дві тисячі двадцятого року, один і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Так виглядає наш міні-кросовер від Tiggo, має синенький офігезний колір. Е, сімнадцятидюймові легкосплавні диски у нас йдуть, е, в комплектації. Е, датчики тиску в шинах на кожне колесо, безключовий доступ, тонування скла вже є, дистанційний запуск двигуна з кнопочки. Е, в салоні нас зустрічає комбінація тканини та шкіри. Виглядає воно так прикольно, підігрів передніх сидінь є, шкіряне кермо також в наявності, круїз-контроль є, управління магнітолою з правої сторони керма, е, датчик світла в нас в наявності, також у нас є допомога спуску з схилів та гір. Старт-стоп мотору з кнопочки, електроручничочок, автохол також у нас є, отакий от у нас кондиціонер, але що прикольно, що можна управляти всім із самої магнітоли. Також у нас камера заднього огляду є, виглядає вона ось так, широкоформатна, з проекцією на асфальт, тобто все класно, все шикарно. Е, підтримка Apple CarPlay є, Android Auto нема, не знаю чому, але ну, в принципі, нафіг він надо, є Bluetooth. Так, е, спереду все, йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь, має шикарний стан, має центральний підлокітничок, два підстаканнички. Також у нас тут ззаду дві ніші для якихось твоїх речей і отакі два кармашика. І так Chery Tiggo виглядає ззаду наперед. Ну, я вам скажу, досить таки непоганий має стильочок. Багажник у нас досить таки вмісткий, тим паче можна ще спинки задніх сидінь скласти і залізе цілий слон. Тут у нас ось така от, такий от коврик, можна сюди налити води і нічого не прольється. Також у нас є докаточка з тулкітом. Взагалі нова, ніхто нею не користався. І сумочка теж тобі буде віддана. Також є ще літній комплект гуми, е, і зимній стоїть на автомобілі. До речі, стоять ось такі от штучки на автомобілі, ну, досить таки прикольно. Чому рекомендуємо саме цей автомобіль? Тому що він з мінімальним пробігом, тобто тут п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Машинка повністю обслужена, ну як обслужена, вона нова і нема чого обслужувати. Е, літо є, все є, сів да поїхав, це саме той варіант. Е, приїжджай до нас, Велика окружна дорога двадцять два, місто Київ, е, біля Жилянського мосту знаходимося. До речі, там ще висить регістратор, його тобі теж віддадуть. Е, Приїжджай до нас, купляй як за повну вартість, так і в лізинг від п'ятнадцяти відсотків від суми, яка буде вказана у вартості. Бери, це буде твій аванс, і від одного до п'яти років береш її у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.